Нам е, пощастило, що нам приїхали собаки з фонду Баффета. І от достався мені е, е, цей хлопець, коли я його перший раз побачив, кажу, він буде мій. Зовуть його Севен. Ми працюємо вже з ним вже, вже два роки. І от до піротехнічних розрахунків, е, от він так зараз почав нам долучатися, він нам дуже велику користь е, робить, тому що після прильотів дуже багато небезпечних залишків. Ми працюємо з ним на Сумщині. Тут дуже, це дуже-дуже багато роботи. І для нас, а для нього так. Дякую Говарду Баффету, його фонду за такого надійного нам помічника.